Доброго дня, шановні українці! Мене звати Інна, я працюю в проєкті підтримки українців «Centrala». І сьогодні ми розглянемо, як користуватися сайтом Rightmove та на що звернути увагу при пошуку житла.
Заходимо на сайт Rightmove та обираємо «Орендувати нерухомість». Далі е, посткод вбиваємо, який нас цікавить, наприклад, B вісімнадцять, і шукаємо. Далі ми ставимо, скільки миль ми можемо дозволити собі в радіусі B вісімнадцять та яка мінімальна та максимальна ціна, яку ми готові віддати за місяць оренди цієї нерухомості. Дивимося, скільки кімнат, бедрумів, тобто один чи дві, наприклад, ставимо один чи дві, і який тип нерухомості, any, це може бути будинок чи квартира, ставимо всі, нас цікавлять. Далі ми йдемо, як давно була загружена об'ява на сайт, пишемо, що будь-яка, і шукаємо. Тут ми бачимо перелік багато квартир та будинків, обираємо те, що нам подобається, проходимось по всім квартирам, будинкам, читаємо, що яка квартира з собою уявляє, і обираємо собі декілька варіантів, зберігаємо їх і потім порівнюємо. Ось, наприклад, така квартира. І наступну дивимося, що ми хочемо розглянути більш детальніше. Варто зазначити, що треба буде розібратися з усіма англійськими термінами, які стосуються оренди житла, тому що ви будете розмовляти з лендлордами. Ці терміни треба вивчити і знати. Let available доступна з такої-то дати. Long term – тривалий термін. Депозит є чи немає, спитати агента. Furnished з меблями, unfurnished без меблів. Minimum tenancy, наскільки мінімально здається квартира. Council Tax, треба спитати агента, буває так написано. І ключові моменти. Zero deposit, читайте в гуглі, є статті, щоб розібратися про це. Council Tax залежить від вартості житла, району. В описі під відео дамо посилання на офіційну інформацію з приводу Council Tax. Також звертаємо увагу на E P C рейтинг і також читаємо ретельно всю інформацію, яка стосується цієї квартири. Дивимося на мапі, де вона розташована, які станції та транспорт знаходяться поряд. І якщо все підходить, Підходить, зв'язуємося з агентом, телефоном чи емейл та зберігаємо собі, щоб потім порівнювати. Далі шукаємо новий будинок, передивляємося все, що підходить, відкриваємо все, перечитуємо ретельно всю інформацію, переводимо, якщо потрібно, в Google перекладі. От, наприклад, відкриваємо будинок, ми дивимося, які ми не знаємо слова, і все, все переводимо. Terrace. Це коли багато будиночків, які йдуть щільно один до другого в одну лінію. Далі переглядаємо всю інформацію. Fitted Kitchen – це вмонтована кухня. Two reception rooms – це дві гостині. Далі обов'язково вивчаємо інформацію про енергоефективність цього будинку, тобто наскільки будинок зберігає тепло. Про це говорить нам так званий A P C рейтинг. Шукайте посилання під цим відео, там буде про це більш детально. От, наприклад, для цього будиночка в нас A P C рейтинг C, тобто в зеленій зоні це досить непогано для будинку, тобто він тримає тепло і ви менше будете сплачувати за опалення. Дивимося на мапі, де знаходиться, і шукаємо, переходимо до іншого будиночку. А точніше, це квартира, яка здається на тривалий термін, не мебльована, депозит, мінімальний срок оренди, Council Tax, спитайте в агента. І так, робите собі підборочку і записуєтеся на перегляд. Щодня ви маєте заходити на ці сайти з пошуку житла і нові варіанти собі зберігати.
Дякую за увагу! Підписуйтесь на Centrala в соцмережах та залишайтеся на зв'язку, щоб отримувати нову інформацію про заходи Centrala. До побачення!